Я вітаю вас, шановні друзі. Це перший міський телеканал, і ви дивитесь проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні, як і завжди, в рамках нашого проєкту ми говоримо про творчість та говоримо з творчими людьми. І сьогодні в нашій студії Тетяна Чивікова, яка стала лауреаткою престижної премії «Золотий талант України двадцять двадцять п'ять». А більш детально про цю премію ми поговоримо наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру з пані Тетяною. Радий вітати вас.
І я вітаю всіх.
Пані Тетяно, розкажіть нам більш детально про цю премію, тому що, можливо, не всі з наших телеглядачів розуміють, так, про що ми зараз будемо з вами говорити.
Так. Ну, е, дякую за, за те, що ви мене запрошуєте на, на мій улюблений перший міський канал. І хочу сказати, що ця <clears throat> премія – це є дійсно нагорода е, за те все, що я робила, тому що було зроблено дуже багато за ці якісь півтора роки, написано багато пісень, написано дуже багато віршів, була, вийшла книжка моя, і перша нагорода була моя, отака от диплом отримала на душі криниця, коли було.
Так.
А от, а зараз уже е, був, значить, інтернаціональний, е, дистанційна олімпіада була, е, яка проходила в Дніпропетровську. І мені запропонували прийняти там участь Ольга Володимирівна Фоміна, це директор Народного дому. І мій керівник по співам, з яким я зараз працюю, Олександр Марченко. Але ви знаєте, мені чогось не хотілося. Ну, щось я не хотіла, і... а вони кажуть, ні, ну давай, давай таки спробуємо. Ну, думаю, ладно, спробуємо. І ми туди відправили е, два відео, які, до речі, зробив мій друг, композитор Данило Дятел, якого я завжди тут пригадую. І ми відправили туди пісню е, «Здалося», яку я вже того, того разу казала, що ми написали е, разом з Данилом, робили, робили аранжування і отримали дуже позитивні відгуки від професіоналів цієї справи, тому що дійсно пісня, це, до речі, до речі, моя улюблена стала пісня «Здалося». І друга пісня – це була пісня «Дякую». І так, і все, відправили, і все. <laughs> І я якось це забула, вже занурилася в свої, скажімо так, домашні там якісь хлопоти, в інші там справи. Але там пройшов вже якийсь час, і ввечері телефонує мені Ольга Володимирівна Фоміна і каже: "Танечка, я вас поздравляю, ви отримали гран-прі за ваші пісні і за это вот, значить, за оці відео. Оце такий диплом гран-прі за мої авторські пісні. І також ви отримали ще диплом «Золотий талант України двадцять двадцять п'ять». Ага, ще, ще отака медаль.
Так, чудово.
Ще й медаль отака, да. Ви знаєте, я в той момент я просто не могла стримати сліз. Я просто плакала. Думаю, хоч, хоча я знала, що таке буде, бо в мене ж дуже розвита ясновидення, і я вже, ну, це бачила вже у вісні, а я не, але я не могла повірити в це, що таке буде. А це дійсно таке сталося. І тому я дуже вдячна цим людям, які мене спонукали прийняти участь, дуже вдячна Данилу і, ну, якби всім людям, з якими довелось мені працювати.
А що для вас означає ця а, нагорода?
Ну, ця нагорода, це я ж кажу, це як якийсь висновок, підсумок моїх, скажімо так, мого шаленого такого життя. У мене кожного дня по два, по три заходи. І я е, просто вже розумію, що треба трошки зупинитися, тому що я зараз відвідую ще університет третього віку. Е, тепер, значить, мене запросили приймати участь у, на випускному, це буде вальс, бальні танці, це буде в театрі, буде випускний третього віку, мені туди ще треба ходити на ці репетиції. Плюс кожного дня оці, значить, на заходи в бібліотеках. двадцять першого числа мене запросили на, це буде захід для інвалідів, і там буде приймати участь ще сліпа співачка, і тому ми будемо з нею, я должна буду організувати це все, щоб вона могла співати в мій мікрофон. І вчора був у нас в територіальному Саксаганському центрі, і я, ну, розумію, що все ж таки це все, ну, не даром.
Тобто такий дуже насичений у вас е- життя таке.
Дуже насичені, ще там, там у мене сімейні проблеми, і тому я оце все, ну, мені мене люди питають: Боже, коли ти це все встигаєш, коли? Коли?
А що надихає вас на творчість сьогодні?
Вчора я написала вірш, вже вночі я написала вірш, який має назву «Відлуння війни». А от мене спонукало його, ще я, до речі, займаюся ж професійно візажом, у мене є диплом візажиста, і тому от у мене була жіночка, Значить, Любов Бірюк, яка поховала свого сина, який загинув на війні. І я вже не перший раз з нею зустрічаюся, і вона мені розказала історію, як її онучка, ну, там за декілька днів до загибелі татка, як вона намалювала такий малюнок, де там татко і прапор лежить схилений. І коли мама запитала, чому схилений цей прапор, вона каже, ну тому що папа наш буде, тато наш, наш буде тепер жити на небі і буде він там відпочивати. А потім наш вчитель української мови, та що у нас викладає на цьому факультеті на третього віка, віку, теж вона розказує історію дуже, як дітки переживають, каже, дуже багато діток у мене, які втратили, ну, батьків своїх. І каже, дівчинка одна, теж там їм дають завдання писати якийсь там твір. І каже, ми стараємося не затрагувати такі болючі теми, але вона кожного вечора, дівчинка звикла, що, що до неї приходить тато, і він її там вкладає спати, і все таке. І, і тому я оце, оці от дві історії, і вже в мене вчора вийшов такий вірш.
Так, чи можемо ми його почути сьогодні в нашій студії?
Да, ми можемо почути. Я його ще вчора тільки бистренько накидала, і зараз я його вам зачитаю. Відлуння війни. Мамо, скажи, де мій тато? Чого не прийшов він сьогодні? Країну пішов захищати, казала вона своїй доні. А хто ж мені казку розкаже і легенько пригорне до себе, банти на голівці розв'яже. Спи, доню, бо спати вже треба. Ти вчора так само казала, сьогодні те ж саме я чую. Зірки я в цю ніч рахувала, а завтра за ним помандрую. Не знала матуся, як треба дитинці про татка сказати. Немає вже більше потреби за татком зрання мандрувати. Вже тиждень, як янголом в небі, він бачить, як доня чекає. Загинув від рук він ганебних, душа до сих пір ще літає. А декілька днів ще до смерті донька малювала картинку, де бачила татка і прапор, що схилений був, як тростинка. І казала вона своїй мамі, що тато живе наш на небі, а та все чекала без тями, коли прийде звістка до неї. Аж тут в телебаченні стрічка, життя підкосила негайно, засяяла вогником свічка і згасла навіки безжально. Скажи, де мій тато, матусю, коли він приїде додому? Я слухатись буду, клянуся. Став янголом в світі земному.
Отакий вірш.
Дуже, дуже влучний е, вірш, який описує е, наше сьогодення, на жаль, в якому ми е, продовжуємо жити. Е, пані Тетяно, і ще ж, окрім цього вірша, так, як завжди, музичний подаруночок від вас для наших телеглядачів. Е, Залишається не так багато часу, тому я е, прошу вас трішечки е, декілька слів е, про цю пісню, яка зараз прозвучить е, в ефірі Першого міського.
Угу. Це пісня має назву «Дякую». Її полюбили вже дуже всі мої підписники в Фейсбуці, і я теж її люблю. Це така була історія е, мого життя, мого кохання, скажімо так, бо в мене ж, ну, взагалі більш, більша е, частина віршів – це про кохання. І тому я кажу дякую, що був в житті моєму ти.
Чудово. Ну що ж, і а, я вам дякую. Ще раз вас вітаю з цією престижною премією, яку ви отримали. А, дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії. А, на цьому ми будемо ставити крапку. Я вам дякую.
Дякую вам.
А, але, друзі, ви не перемикайте, тому що попереду вас чекає музичний подарунок від нашої а, гості. Я вам просто ще раз нагадаю, що це був проєкт «Вечір п'ятниці» на Першому міському. Говорили ми з Тетяною Чивікою, лауреаткою престижної премії «Золотий талант України двадцять двадцять п'ять». А я з вами буду прощатись, тому бережіть себе та на все добре.
Дякую, що був в житті моєму ти. Дякую, любов змогла мене знайти. Дякую, я сонцю чистим небесам. Зараз я одна і ти, здається, сам. Давай спочатку все почнемо ми, бо наші янголи не в спокої. В житті не треба нам тієї тьми, не хочу бути одинокою. Давай спочатку все почнемо ми, бо наші янголи турбуються. В житті не треба нам тієї тьми, нехай ті янголи цілуються. Дякую я за щасливі вечори, та, на жаль, не був зі мною до зорі.
Дякую, що ніжно губи цілував, і за те, що щиро так мене кохав. Давай спочатку все почнемо ми, бо наші янголи не в спокої. В житті не треба нам тієї тьми, не хочу бути одинокою. Давай спочатку все почнемо ми, бо наші янголи турбуються. В житті не треба нам тієї тьми, нехай ті янголи цілуються. Да-да-да-дай-да, да-да-да-дай-да, да-да-да-да-да-да-да-да. Хочу я весну, щоб ми зустріли вдвох, і нехай то буде не останній крок. Знаю я, є щастя завжди поруч там, де живе любов душі на радість нам. Давай спочатку все почнемо ми, бо наші янголи не в спокої. В житті не треба нам тієї тьми, не хочу бути одинокою. Давай спочатку все почнемо ми, бо наші янголи турбуються. В житті не треба нам тієї тьми, нехай ті янголи цілуються. Хай наші янголи цілуються. Нехай всі янголи цілуються.